Вітаємо вас на каналі юридичної компанії бухгалтерської служби MOGOL-ALPHA. Мене звати Василь, я корпоративний юрист компанії. Сьогодні ви дізнаєтесь, чи можна вільно зняти готівку з підприємницького рахунку фізичної особи-підприємця, правила використання підприємницького рахунку, хто контролює зняття готівки фізичної особи-підприємцем, у який спосіб зняти готівку. У своїй діяльності фізичні особи-підприємці зазвичай використовують два рахунки: один для своєї підприємницької діяльності, ну а інший вже для власних потреб. На сьогоднішній день податківці у своїх індивідуальних податкових консультаціях, а також у відповідях на запитання у системі ЗІР зазвичай надають такий висновок, що фізична особа-підприємець має право вільно користуватись коштами для власних потреб з розрахункового рахунку, який відкрито для здійснення підприємницької діяльності, але це за умов, що вона сплатила всі податки, збори та інші платежі, які передбачені чинним законодавством. Наша податкова система орієнтується на норми Господарського кодексу України, зокрема на статтю сорок чотири Господарського кодексу України, яка визначає, що підприємці здійснюються на основі вільного розпорядження прибутком, яке залишається в підприємництва після сплати податків, зборів, інших платежів, передбачених цим законодавством. Тобто всі кошти, що залишаються у фізичній особи підприємця на підприємницькому рахунку після сплати податків, є його власністю і можуть бути використані фізичною особою підприємця на власний розсуд, у тому числі й для власних потреб фізичної особи. Це підтверджують численні роз'яснення податківців, які вказані у листі Де Еф Це У від нуль другого нуль восьмого дві тисячі дев'ятнадцятого року за номером тридцять шість двадцять чотири. До речі, зовсім не обов'язково чекати сплати податків і лише після цього витрачати час на власні цілі підприємницькі кошти. Достатньо того, аби на підприємницькому рахунку вистачало коштів для сплати усіх податків. Ви, можливо, чули про зміни до інструкції номер чотириста дев'яносто два, а саме про те, що фізичній особі-підприємцю забороняється використовувати підприємницькі рахунки для операцій, пов'язаними із власними потребами. Такі зміни були дійсно реальними, але недовго, тому що постанова правління ен бе у від п'ятнадцятого нуль першого дві тисячі двадцятого року номер сім їх нівелювала. Але втім, це не має принципового значення, навіть якби зазначені зміни залишалися чинними чи суттєво змінювали права ФОП, це витрачання коштів на підприємницькому рахунку на власний розсуд. Адже Нацбанк забороняв використовувати для власних потреб ФОПівські рахунки, але не кошти, які знаходяться на цих рахунках.
Хочу навести приклад. Якщо ви фізична особа-підприємець і у вас є рахунок, відкритий для здійснення підприємницької діяльності, то згідно із Нацбанківською постановою ви б не мали права просто з підприємницького рахунку сплатити, скажімо, за холодильник, який ви поставите у себе вдома. Холодильник для вашого офісу? Будь ласка, а от холодильник для дому – ні. Але якщо б ця норма сьогодні діяла, ви все одно мали право перерахувати кошти зі свого підприємницького рахунку на особистий, який не є підприємницький, і вже з особистого рахунку можете оплатити холодильник для дому чи сукно для дружини. А що зараз? Формально за домашній холодильник чи за сукню дружини можна платити навіть прямо з підприємницького рахунку. Але все ж рекомендуємо спочатку перерахувати гроші на особистий рахунок. При цьому фізична особа-підприємець має пам'ятати, що кошти перераховані з підприємницького рахунку на особистий. По-перше, не потраплять до підприємницьких витрат, стосується загальносистемників. По-друге, не відображають в підприємницькому обліку під час перерахування, тобто в підприємницькій книгі обліку ця операція не потрапить. І начебто тут здається все просто і прозоро, що фізична особа-підприємець може вільно розпоряджатися коштами з власного підприємницького рахунку, в тому числі і знімати готівку. Згідно пункту сто одинадцять один розділу чотири Інструкції проведення касових операцій банками в Україні номер сто три, банк застосовують ризикоорієнтований підхід, має забезпечити отримання від клієнта суб'єкта господарювання підтверджуючих документів. Такими документами можуть бути закупівельний акт, закупівельна відомість, податкову розрахункову суму доходу, нарахованого сплаченого на користь фізичних осіб і суму отриманих з них податків, кредитних договорів, договорів поставки, договорів транспортування, договорів зберігання, на підставі яких здійснюються готівкові розрахунки. Отже, фізична особа-підприємець може стикнутися із тим, що коли він забажає зняти готівку зі свого підприємницького рахунку, то банк так само забажає, аби фізична особа-підприємець надала якісь підтверджуючі документи, задля чого саме знімається та готівка. Звісно, фізичні особи-підприємці, маючи, приміром, картку ключ до рахунку, може зняти готівку з підприємницького рахунку у банкоматі. Свого часу Нацбанк щодо карти ключу до рахунку висловився у листі від двадцять четвертого нуль четвертого дві тисячі дев'ятнадцятого року номер п'ятдесят сім. Адже картка ключ до рахунку є банківським продуктом, що за своїми функціональними властивостями належить до корпоративного електронного платіжного засобу. Отже, фактично картка має бути якимось чином пов'язана із підприємницькою діяльністю фізичної особи-підприємця.
Карта «Ключ до рахунку» – це революційний продукт. Він дуже вигідний щодо тарифів і зручний у використанні, а його популярність зростає. Однак багато підприємців досі не розуміють усіх переваг картки «Ключ до рахунку» і чим ця картка відрізняється від інших корпоративних банківських карток. Насамперед зазначимо, що картка «Ключ до рахунку» – це діджитал, тобто її можна відкрити у мобільному банківському додатку. При цьому власник картки може отримувати пластикову картку «Ключ до рахунку». Вона дозволяє виконувати ті самі операції, що й з будь-якою іншою банківською бізнес-карткою. Ключем можна робити оплату за безготівковим розрахунком без будь-якої комісії. Можна безконтактно розплачуватись за товари та послуги через Apple Pay чи Google Pay. І не лише в Україні, але й практично з будь-якої точки світу. Можна здійснювати перекази, знімати гроші, поновлювати рахунки тощо. Важлива відмінність ключа від інших карток, у тому числі корпоративних, це те, що ця картка дає прямий доступ до рахунків підприємства. Тому можна сказати, що ця картка для керівників бізнесу, власників, директорів, тих, хто має право першого підпису. Власник картки «Ключ до рахунку» має практично необмежені можливості керувати коштами на рахунку та контролювати їх. Доступ до розрахункового рахунку та відповідний контроль за бізнес-засобами цілодобовий у режимі двадцять чотири на сім. Тож власник картки «Ключ» не залежить від вихідних та святкових днів, роботи відділень банку та інших зовнішніх факторів. Не потрібно переказувати гроші з рахунку на інші картки, всі операції можна робити безпосередньо по картці. Додамо, що підприємець бачить не лише кошти підприємства, а й кредитні. А виписки за рахунком можна переглянути як у мобільному банкінгу, так і через банкомати, термінали самообслуговування або отримати інформацію за допомогою ес ем ес. Звітність перед податковою для багатьох є однією з проблемних і трудомістких складових бізнесу. Але ключ до рахунку максимально спрощує ведення бухгалтерії та суттєво економить час. Маючи карту «Ключ», не доведеться збирати дані окремо за готівковими та безготівковими витратами. Не потрібно дублювати звіти з різних рахунків, адже всі рухи коштів по рахунку відображаються в одній карті. Тобто бухгалтер отримує зручний інструмент, який дозволить витрачати час на фінансову та податкову звітність набагато менше, не побоюючись, що щось не врахував.
Також власники картки «Ключ до рахунку» може відмовитись від чекової книжки з її високими тарифами на зняття готівки. Оскільки карткою «Ключ» можна знімати готівку без додаткової комісії, також карткою можна оплачувати покупки в інтернеті та за кордоном. При цьому нагадаємо, що ключ до рахунку – це картка для бізнесу. Тому витрачати з неї гроші для особистих потреб безпосередньо не вийде, доведеться спочатку переказати гроші на особисту картку, особистий рахунок. Згідно пункту один розділу три положення номер сімсот п'ять про здійснення операцій з використанням електронно-платіжних засобів, користувачі мають право користувати корпоративні електронні платежні засоби для здійснення платіжних операцій відповідно до умов договору з емітентом на вимоги законодавства України. Отже, банк може поставити ще певні умови щодо використання коштів з корпоративної картки, яка прив'язана до підприємницького рахунку фізичної особи-підприємця. Використовувати корпоративні електронні платіжні засоби для виплати заробітної плати, інших видів соціальних виплат і допомоги забороняється. Отже, якщо фізична особа-підприємець хоче зняти гроші з підприємницької картки, то він може піти сміливим шляхом та, скажімо так, спокійно їх зняти в банкоматі або намагатись зняти готівку у відділенні банку і при цьому не думати, що він ці кошти може хто-то перевірити, або банк щось може ще додатково зажадати з нього. На завершення, хочу довести до вашого відома, що наша компанія має можливість надавати кваліфіковану допомогу з ведення бухгалтерського обліку, а саме подання звітностей, складання необхідних бухгалтерських документів, ведення кадрового обліку, нарахування і сплата податків тощо. Для ведення бухгалтерського обліку в нашому штаті для задоволення ваших потреб працює більше десяти висококваліфікованих бухгалтерів з досвідом роботи понад двадцять років кожен. Також хочу зауважити, що окрім допомоги з ведення бухгалтерського обліку, наша компанія в особі досвідчених юристів має можливість надавати допомогу з будь-яких юридичних питань будь-якої складності. Для вирішення юридичних питань нами підібрано штат з понад десяти юристів та адвокатів, які мають великий та успішний досвід роботи. Тому при виникненні питань звертайтесь до нашої компанії за телефонами, які зазначені на екрані, а також у дописі до цього відео. Дякуємо вам за те, що додивились відео до кінця. Сподіваємось, що дане відео було вам корисне і допомогло розібратись в питаннях, яке було висвітлено в ньому.